Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Теплий, ну, 11 градусів. Тепло, сонячний. Квітне все. Харків, Салтівка. 29 квітня 2024 року. Понеділок. Я в положений час, ну, 7:30, йду на роботу. Ще вчора на Полтавщині був, навіть сьогодні до другої ночі був на Полтавщині. В 2:09 сів на потяг і без п'яти шість вже в Харкові. Бабуся заніс подарунки від онучки. Зібрав речі і на роботу. Я вже казав на російськомовному каналі. Квітень пролетів дуже-дуже швидко. Відквітає все. І післязавтра вже травень. Вітерець легенький. Так як пройшла ніч у Харкові <laughs> та на Полтавщині. Ну, для мене пройшла дуже і дуже гарно. Як телепортація. Сів о другої ночі, 5:30 провідник каже: здавайте постіль, вже майже приїхав. Дуже мені сподобалась така поїздка. Час не гаєш. Поспав і у Харкові. І на роботу встигаю. Дуже гарно. Пройшли зі мною рідними стежками нашої рідної Салтівки. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Ну, я ще ставлю, додам у наступному відео поїздку. Кому буде цікаво подивитися. Все, до побачення, мої люди. Пока.